Я вітаю вас, вельмишановні колеги. Тема лекції «Нейропатичний біль в практиці невролога та сімейного лікаря». Біль – це неприємне сенсорне і емоційне переживання. Розрізняють гострий біль тривалістю до місяця, підгострий від 1 до 3 місяців і хронічний біль, що триває понад 3 місяців. Нейропатичний біль – це вид болю, який, на відміну від ноцицептивного болю, виникає не внаслідок реакції на фізичне пошкодження, а в результаті патологічного збудження нейронів в периферичній або центральній нервовій системі. Діагноз нейропатичного болю встановлюється за наявності болю, яка не співмірна пошкодженню тканин, дизестезії та наявності ознак пошкодження нервів, виявлених під час неврологічного огляду. Лікування часто проводиться допоміжними препаратами, а не анальгетиками. Наприклад, використовуються антидепресанти, протисудомні препарати або використовуються немедикаментозні методи лікування, лікувальна фізкультура, нейромодуляція. На даному слайді представлений опитувальник для діагностики нейропатичного болю DN4, який дозволяє оцінити характерні симптоми нейропатичного болю і може допомогти в диференціальній діагностиці нейропатичного та ноцицептивного болю. Він складається з суб'єктивної опитування та об'єктивної огляд частин та містить всього 10 пунктів. При відповіді «так» на 4 або більше запитання ймовірні нейропатичні механізми формування болю. Ноцицептивний біль виникає при впливі пошкоджуючого фактору на больові рецептори. Нейропатичний біль відчувають від 6 до 8% населення Європи, часто він носить виражений характер і призводить до інвалідизації. Хворі з нейропатичним болем скаржаться на погіршення якості життя. Половина хворих, які мають нейропатичний боль, не отримують адекватного знеболення, тому що лікар часто не проводить диференційної діагностики між нейропатичним та ноцицептивним болем і всім пацієнтам з болем призначає нестероїдні протизапальні препарати, які входять до стандартів лікування ноцицептивного болю, але в той же час такі препарати неефективні або малоефективні при лікуванні нейропатичного болю. Види нейропатичного болю: центральний, периферичний, змішаний. Характеристиками нейропатичного болю є те, що він може бути пекучий, стріляючий, поколюючий, дифузний, погано локалізований. Часто нейропатичний боль поєднується з парестезіями, гіпералгезією. Больовий синдром може виникати внаслідок впливу подразників, зазвичай її не викликаючих. Наприклад, пацієнт з діабетичною полінейропатією занурює ноги в комфортну теплу або прохолодну воду, а це викликає сильні болючі відчуття. Або, наприклад, ми перевіряємо ваткою тактильну чутливість, а дотик викликає сильний біль. Нейропатичний біль може виникати або посилюватися після закінчення дії стимулу.
Може бути наявність вегетотрофічних розладів в зоні болю, може супроводжуватися наявністю гіпералгезії, каузалгії, гіперпатії. Виразність нейропатичного болю часто не корелює з виразністю основного захворювання. Характеристика нейропатичного болю є те, що він погано купується або зовсім не купується нестероїдними протизапальними препаратами і навпаки купується призначенням карбамазепіну, габапентіну, амітриптиліну, прегабаліну та інших препаратів. Хронічний нейропатичний біль істотно погіршує якість життя пацієнтів і може призвести до депресії, роздратованості, тривоги, порушень сну. І кожна з цих ускладнень, безумовно, також істотно погіршує якість життя пацієнтів. На даному слайді представлені найбільш поширені етіологічні причини розвитку нейропатичного болю. І, як ви бачите, вельмишановні колеги, половина випадків нейропатичного болю викликає таке захворювання, як остеохондроз хребта. Також нейропатичний боль дуже часто зустрічається у пацієнтів, які мають цукровий діабет, захворювання периферичної нервової системи, злоякісні новоутворення та інші захворювання. Нейропатичний біль викликає такі неврологічні та неневрологічні захворювання або ускладнення, як полінейропатії, невралгії, радикулопатії, плексопатії, мієлопатії, травми периферичних нервів. Нейропатичний біль викликає також такі захворювання центральної нервової системи, як інсульти або наслідки перенесених інсультів, сирингомієлія, розсіяний склероз та інші захворювання. Пошкодження периферичних нервів в умовах військових дій. Бойові травми периферичних нервів часто є результатом високоенергетичних вибухових механізмів і збільшуються за частотою та тяжкістю серед Збройних сил Сполучених Штатів Америки, що беруть участь у сучасних бойових діях. Підвищення ефективності лікування хворих з бойовими ушкодженнями периферичної нервової системи полягає у застосуванні та розробці нових методів реконструктивних втручань, оптимізації комплексно лікувально-діагностичних заходів для найбільш ефективного ведення даної категорії хворих з ушкодженнями периферичних нервів. Механізми пошкодження периферичних нервів: компресія, розтягнення та розсічення. На даному слайді представлені ступені ушкодження периферичних нервів. Ушкодження периферичних нервів може бути легкими або вираженими та класифікуються за шкалою Сандерленда, яка визначає 5 ступенів тяжкості. При першому та другому ступенях ушкодження периферичних нервів хірургічне втручання зазвичай не потрібно. Але при четвертому та п'ятому ступенях ушкодження периферичних нервів для відновлення травми необхідно хірургічне втручання.
М'язові волокна зазнають атрофії вже через 3 тижні після денервації. Однак структура, архітектура м'яза та цілісність замикаючої пластинки можуть зберігатися до 1 року. Через 2 роки відбувається незворотній м'язовий фіброз разом із м'язовою дегенерацією, що призводить до постійної втрати функціональної м'язової тканини. Сенсорні кінцеві органи, такі як тільця Пачіні, тільця Мейснера та клітини Меркеля, можуть зберігатися до 2-3 років. Тому сенсорна функція все ще може бути відновлена навіть після постійної втрати м'язової функції. А коли кінцевий орган денервується, реінервація може відбуватися двома способами: через колатеральне розгалудження неушкоджених аксонів або шляхом регенерації пошкодженого аксона. Невдача будь-якого з цих процесів може сприяти поганому функціональному результату, який зазвичай спостерігається у пацієнтів з ушкодженнями периферичних нервів. Симптоми ураження периферичних нервів можна класифікувати як рухові, чутливі, вегетативні та інші симптоми. До рухових симптомів ураження периферичних нервів відносяться парези, паралічі, порушення ходьби та самообслуговування, м'язової атрофії, порушення м'язового тонусу та рефлексів. Чутливі симптоми – це порушення поверхневої та глибокої чутливості, оніміння, анестезія, гіпостезія, нейропатичний біль, такий як гіпералгезія, каузалгія, гіперпатія, алодинія. К вегетативним симптомам ураження периферичних нервів відносяться трофічні виразки, гангрена, контрактури та деформація суглобів, ортостатична гіпотензія. Інші симптоми – це інфекційне ускладнення, опіки та травми шкіри і падіння та травми внаслідок порушення чутливості і м'язової слабкості. Дуже цікаве закордонне дослідження «Біль в умовах військових дій». Гострий біль, який зазнають внаслідок бойових травм, може перерости в хронічний біль, який може тривати роками після того, як справжня травма загоїлася. Хронічний дифузний больовий синдром широко поширені серед ветеранів, які брали участь в бойових діях. Післявоєнні синдроми, що складаються з хронічного болю, втоми, депресії та інші симптоми, виникали після кожної війни у ХХ столітті. Війна запускає незаперечний цикл фізичних, емоційних та фінансових наслідків для ветеранів війни та для суспільства. Близько 45% військовослужбовців, демобілізованих під час бойових дій, відчувають хронічний біль. Біль у спині є основною причиною інвалідності у світі, але ще частіше вона зустрічається у солдатів, задіяних у бойових діях. Крім бойових травм та психічних захворювань, біль у хребті та інші захворювання опорно-рухового апарату пов'язані з найнижчим рівнем повернення до підрозділу серед військовослужбовців, евакуйованих за медичними показниками із зони бойових дій.
Анатомічне порушення, викликане вибухом або проникаючим пораненням, може спричинити травму нервової системи та нейропатичний біль практично в будь-якій частині тіла. Нейропатичний біль, спричинений ураженням або захворюванням соматосенсорної системи, є поширеним хронічним больовим станом, що значно впливає на якість життя наших пацієнтів. Остеохондроз хребта – це дегенеративно-дистрофічний процес у хребті, який починається в молодому віці і прогресує по ходу життя. Ступінь цього прогресування різноманітна у людей. На даному слайді представлена поширеність дегенеративних змін у хребті при проведенні нейровізуалізації у пацієнтів різних вікових груп, які, я підкреслюю, не мають клінічних симптомів, не мають болю в хребті або інших клінічних симптомів. Зверніть вашу увагу, вельмишановні колеги, що дегенерація міжхребцевих дисків спостерігається у 37% людей у віковій групі від 20 до 30 років та у 88% людей у віковій групі від 60 до 70 років. А протрузії міжхребцевих дисків зустрічаються у 29% людей віком від 20 до 30 років та у 38% людей у віці від 60 до 70 років. Таким чином, різноманітні ускладнення остеохондрозу хребта дуже часто зустрічаються у людей молодого віку, наприклад, в віковій групі від 20 до 30 років. Стадії остеохондрозу хребта. Перша – це доклінічна стадія, коли клінічних проявів немає або вони мінімальні. На другій стадії пацієнти мають больовий синдром в області уражених сегментів, м'язово-тонічний та ірадіюючі синдроми. На третій стадії розвиваються протрузії міжхребцевих дисків, спондилолістез, компресійні синдроми. І найбільш небезпечна четверта стадія – це стадія прогресування дегенеративних процесів, регенерації міжхребцевого диска з наступним зміщенням їх рубцевої тканини. Ну і на четвертій стадії може порушуватися кровообіг спинного мозку. І найтяжкими ускладненнями є спінальний ішемічний інсульт і мієлопатія. Загалом синдроми остеохондрозу хребта умовно можна поділити на дві групи. Перша група – це рефлекторні симптоми, і друга група – це компресійні синдроми. До рефлекторних синдромів відносяться больові синдроми, ангіоспастичні рефлекси хребетних артерій, трофічні рефлекси, а до компресійних синдромів внаслідок протрузії міжхребцевого диска або дисків відносяться вертеброгенна радикулопатії, полірадикулопатії, вертеброгенну мієлопатію і небезпечне ускладнення – спінальний інсульт.
Грижі Шморля безсимптомні, тобто грижі Шморля не мають клінічних проявів. Спондилоартроз, деформовані краї хребців і прилеглі частини зв'язок, що осифікуються, формують кісткові дужки. Всі ці зміни об'єднуються загальною назвою спондилоартроз. Це призводить до зменшення діаметру форамінального отвору та підвищується ризик розвитку радикулопатії. Деформирующий спондильоз, формируються остеофіти та з'являється краєві клювоподібні кісткове розростання, що спричиняє біль та значно погіршує статику та динаміку у хребті. Мієлопатія – дуже небезпечне ускладнення. Основними клінічними проявами синдрому кінського хвоста є дисфункція тазових органів, слабкість в ногах та порушення чутливості по типу штанів наїзника. Цілями при лікуванні нейропатичного болю є зменшення больового синдрому, але потрібно бути реалістом, іноді це можливо лише на 50%. Поліпшення якості життя, настрою, сну та повсякденної життєвої активності пацієнта. Медикаментозне лікування нейропатичної болю – це в першу чергу максимально рання та успішна етіотропна та патогенетична терапія основного захворювання, ну і застосовуються препарати для лікування нейропатичного болю. ІФНС, Європейська федерація неврологічних товариств, у 2010 році розробила фармакологічні стандарти по лікуванню нейропатичного болю. До першої лінії терапії відносять такі препарати, як габапентин, прегабалін, трициклічні антидепресанти, інгібітори зворотнього захвату серотоніну і норадреналіну. До другої лінії терапії трамадол, комбінація трамадола і ацетамінофена. Пацієнти з нейропатичним болем зазвичай не реагують або дуже погано реагують на анальгетики, нестероїдні протизапальні засоби або слабкі опіоїди, такі як кодеїн. Пластирі з капсаїцином або лідокаїном і трамадол можуть мати нерізкий або помірний ефект і використовуються як друга лінія терапії при нейропатичному болю. Інтервенційні методи лікування, нейрохірургічні методи лікування застосовуються у окремих пацієнтів з рефрактерним нейропатичним болем. Згідно з сучасним міжнародним рекомендаціям в протоколах лікування нейропатичного болю на першу лінію виходять антиконвульсанти, габапентин і прегабалін. На нашому ринку представлено багато препаратів цієї групи, але в нашій практиці отримано значний досвід застосування препарату Мінітан, діюча речовина габапентину, препарату Аграні, діюча речовина прегабалін, які зарекомендували себе ефективними і зручними в застосуванні.
Прегабалін, похідна гамма-аміномасляної кислоти, модулює активність нейронів. Фармакологічними особливостями прегабаліна є швидка абсорбція, Т максимально настає вже за годину, період напіввиведення складає 6 годин, терапевтичний ефект прегабаліна настає вже на перший-другий день лікування, а при прийому габапентину пізніше. 50 мг прегабаліну відповідають приблизно 300 мг габапентину, проте на більш високих дозах це співвідношення може не дотримуватися. Показаннями до застосування препарату Агранія є периферичний та центральний нейропатичний біль. Периферичний нейропатичний біль внаслідок полінейропатії, остеохондрозу хребта, невралгії трійчастого нерва, травм периферичних нервів, фантомних болей або центральний нейропатичний біль у пацієнтів, які перенесли інсульти, які мають сирингомієлію, розсіяний склероз, онкологічні болі, післяопераційні болі, СНІД та інші захворювання. А також препарат Агранія використовується в комплексному лікуванні епілепсії, при тривожних розладах, обсесивно-компульсивних розладах, посттравматичних стресових розладах у пацієнтів, які мають фіброміалгію, синдром неспокійних ніг, і Агранія використовується для профілактики нападів мігрені або для лікування мігрені в міжнападному періоді. Американська академія медицини та реабілітації в своїй доповіді 2010 року вказує, що дослідженнями було доведено ефективність прегабаліну для лікування нейропатичного болю, і він може бути рекомендований для лікування больового синдрому при діабетичній полінейропатії. Закордонне дослідження прегабалін для лікування нейропатичного болю на основі нещодавніх клінічних випробувань. Прегабалін ефективний при прийомі двічі або тричі на день у діапазоні доз від 150 до 600 мг на добу. Сім проспективних рандомізованих клінічних досліджень по герпетичній невралгії та болючої діабетичної периферичної полінейропатії продемонстрували полегшення болю, покращення сну та покращення кількох вторинних показників. Прегабалін добре переноситься більшістю пацієнтів, тяжкі побічні ефекти виникають рідко. Ще одне дуже цікаве закордонне дослідження, чи впливає тривалість нейропатичного болю на ефективність прегабаліну. Пацієнти з хронічними больовими станами, такі як нейропатичний біль, часто зіштовхуються із затримками у діагностиці та лікуванні. В ідеалі всі пацієнти повинні починати лікування своєчасно, але важливо знати, що прегабалін значно зменшує біль незалежно від часу, що минув від появи нейропатичного болю. Таким чином, якщо пацієнт навіть має нейропатичний біль на протязі тривалого часу, на протязі декількох років, і якщо ви призначите прегабалін, він буде ефективний.
Агранія випускається в стандартних дозуваннях 75, 150 і 300 мг. Призначається агранія 75 мг два рази на добу. При необхідності через 3-7 днів дозування може бути збільшено до 150 мг два рази на день. І за необхідності ще через тиждень дозування агранії може бути збільшено до максимального 300 мг двічі на день. Застосовується прегабалін незалежно від прийому їжі, і курс лікування може бути тривалим на протязі декількох місяців або навіть років безперервно. Ну і іноді препарат Агранія призначається на протязі всього життя. Перевагами прегабаліну є високий терапевтичний ефект по відношенню до всіх типів нейропатичного болю, протитривожний ефект. Безумовно, якщо препарат досить успішно купує нейропатичний біль, цей препарат покращує якість життя. Коли ви призначаєте прегабалін, не потрібно робити будь-які обстеження, наприклад, периферичної крові або робити будь-які інші обстеження. Ну і препарат має добру переносимость, мінімальний ризик побічних ефектів. Вітаміни ефективні при широкому спектрі захворювань як центральної, так і периферичної нервової системи. І вони дуже часто використовуються разом із реабілітацією. Вітаміни групи Б при захворюваннях нервової системи. Вітаміни групи Б необхідні для правильного функціонування нервової системи. Вони беруть участь у синтезі нейромедіаторів РНК та ДНК та діють як кофактори у багатьох клітинних метаболічних шляхах. Організм не зберігає вітаміни, тому вони мають надходити щодня. Легка недостатність вітамінів групи Б може спричинити неспецифічні нервово-психічні розлади, а виражена та стійка серйозні фатальні хворобливі стани. Вітаміни групи Б посилюють знеболюючий ефект нестероїдних протизапальних засобів. Вони ефективні при лікуванні болю у спині та діабетичної полінейропатії, і через низьку токсичність, дуже малу кількість побічних ефектів та експериментальні дані є доцільним призначення вітамінів групи Б при різноманітних больових синдромах, таких як полінейропатія або біль в спині. Роль нейротропних вітамінів групи Б у регенерації нервів. Ушкодження та регенерація природним чином відбуваються в периферичній нервовій системі. Нейротропні вітаміни В1, В6, В12 є ключовими гравцями, які різними способами підтримують життєздатність нейронів. По-перше, вони постійно захищають нерви від руйнівного впливу довкілля. Вітамін В1 діє як антиоксидант місцевої дії, вітамін В6 врівноважує метаболізм нервів, а вітамін В12 підтримує мієлінову оболонку.
Присутність вітамінів В1, В6, В12 відкриває шлях до регенерації, підтримуючи розвиток нових клітинних структур. Крім того, вітамін В1 полегшує використання вуглеводів для виробництва енергії, тоді як вітамін В12 сприяє виживанню нервових клітин та ремієлінізації. Відсутність цих вітамінів сприятиме незворотній дегенерації нервів та болю, що зрештою призведе до периферичної нейропатії. Таким чином, вітаміни групи В, вітамін В1, В6, В12, вони грають дуже важливу роль в регенерації нейронів і дуже важливу роль в відновленні периферичної та центральної нервної системи, які уражені будь-яким захворюванням. Вітаксон – це комплексний препарат вітамінів групи В, має широкий спектр нейрометаболічних та нейротрофічних властивостей, і ампули вітаксону містять В1 100 мг, В6 100 мг і В12 1 мг. Таблетки вітаксона містять бенфотіамін 100 мг та піридоксин 100 мг. Вітаксон застосовується внутрішньом'язово 2-3 рази на тиждень по 2 мл на протязі 1-2 тижнів з наступним переходом на таблетований прийом по одній таблетці на добу після сніданку. Курс лікування вітаксоном складає один місяць, і курси лікування повторюють 2-3 рази на рік. Комбінація вітаміну В1, В6, В12 сприяє зменшенню болю і усуває неврологічну симптоматику, пов'язану з ураженням периферичної та центральної нервової системи, заповнює дефіцит вітамінів групи В. Таким чином, препарат Вітаксон ефективний при багатьох захворюваннях центральної та периферичної нервової системи, і він ефективний при нейропатичному та ноцицептивному болю. А також вітаміни посилюють терапевтичний ефект нестероїдних протизапальних засобів. Таким чином, комплексне застосування вітаксону з нестероїдними протизапальними засобами дозволяє знизити дозування нестероїдних протизапальних засобів і таким чином зменшити ризик виникнення побічних ефектів. Ну і вітаміни групи В забезпечують скорочення термінів лікування. Немедикаментозне лікування нейропатичного болю – це в першу чергу лікувальна фізкультура. Лікувальна фізкультура має доведену ефективність при нейропатичному болю, і у Ютубі ви можете знайти безліч відеороликів з лікувальною фізкультурою у пацієнтів з різними захворюваннями, що викликають нейропатичну біль. Вправи Маккензі при болях в спині – це всесвітньо відомий метод лікування болю у хребті, розроблений новозеландським фізіотерапевтом Робіном Маккензі. Він широко використовується у всьому світі на протязі більше 30 років. Особливо вправи Маккензі рекомендуються тим, у кого є протрузії міжхребцевих дисків. Вважається, що при виконанні мінімізується навантаження на тверду мозкову оболонку, зменшується больовий синдром.
Згинальні вправи Вільямса протягом багатьох десятків років були наріжним камнем у лікуванні болю в хребті, при лікуванні широкого спектра проблем, незалежно від діагнозу або основної скарги. У багатьох випадках вправи Маккензі використовуються, коли причина вправи Вільямса використовуються, коли причина або характеристики патології не до кінця зрозуміли. Вправи під назвою "Кішка". Ви бачите, як правильно спати на ліжку та сидіти на комп'ютерному стільці для того, щоб зменшити біль у хребті. На даному слайді представлені продукти, які рекомендуються і не рекомендуються їсти при нейропатичному болю. До рекомендованих продуктів належать овочі, фрукти, горіхи, жирна риба, йогурт без цукру та інші корисні продукти. Вельмишановні колеги, бережіть себе, дякую за увагу.